Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні восьме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Починає дозрівати зізіфус різних сортів. Я трошки про них пробіжуся, покажу і скажу про деякі особливості. Лідер цього року — це сорт під умовною назвою Десертний. Він на цей раз дозріває раніше всіх. Є більш стиглі, менш стиглі плодики. Він рясний, дуже рясний, не дивлячись на те, що його загальний розмір не дуже то великий, але він весь в плодах. Весь в плодах. Ось таке деревце. Молоде, невеличке, але дуже щедре. У нього є одна, е, один лише недолік. Це то, що під час е, е, спеки, засухи, якщо його потім почати поливати, хочу знайти ці плоди, які починають розтріскуватися потім. Вчора вони відпали, я їх скуштував. Ось тут, бачите, є окремі ось такі плодики з розтріскуванням. Тут, тут. Цей сорт е, цього року не так, але коли було після спеки сильної у двадцять другому році, різко пішли потім дощі, то він гірше всіх порозтріскувався і почав пліснявіти. Але так в загальному він е, дуже хороший. Ідемо далі. Ось навіть е, на сорті Жу-Тау-Цзао, який вважається взагалі-то трохи пізнішим, але цього року і на ньому вже почали забарвлюватися плодики. Вони, звісно, ще не зовсім стиглі, але, але вже, вже їм недалеко. Кілька днів і вони вже почнуть дозрівати. Це Жу-Тау-Цзао. Коктебель він трохи пізніший. Він, бачите, лише окремі плями на плодах у нього з'являються. Такі непогані яблучка висять. Різні стадії стиглості. Це на одному дереві, на другому вони ще менш стиглі здаються. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Не дуже щедрий врожай цього року дав Коктебель, але є певні причини. А ось тут Я-Цзао, він також починає вже коричневіти, стигнути.
Теж йому буквально кілька днів. А деякі плоди вже і там навіть хтось відпав, вже стиглі. Але врожай на ньому дуже малий цього року порівняно. Кращі, е, на Коктебелі краще, але в обох із них досить невеликий врожай. Скажу трошки пізніше чому. Ну і на завершення Sugar Cane або цукрова тростина. Минулого року він був першим, а зараз він, бачите, ще здебільшого, здебільшого зелений, ну десь в стадії Коктебеля. Але окремі плоди також є вже коричневі, там поодинокі. Є тут прищеплена гілка сорту Halina. Так, а чому ж е, тепер відповідь? Наприклад, що стосовно пізнішого дозрівання такого сорту, як Sugar Cane, який минулого року був в лідерах. Ем, мушу пояснити. Зізіфус має два типи гілочок, пагонів. Одні з них такі плодо, плодоносящі, плодоносні пагони, які, на яких відбувається цвітіння і е, утворюється врожай. Вони тоненькі, з листочками, і в пазухах цих листочків утворюються квітки і плоди. На зиму вони опадають переважно, більша їх частина. Хіба самі товстенькі трошки залишаються. І інший тип пагонів – це ростові пагони, звичайні, які дають приріст, на яких потім вже формуються ці пагони е, плодоносні. Ось ростовий пагін, так? Ось ростовий пагін, а на ньому, на ньому ось ці плодоносні. І цікава особливість. Я помітив, що цього року ті ростові пагони, ті плодоносні, точніше, пагони, які виросли на минулорічних пагонах, розумієте, на минулорічних ростових пагонах, ось цих ось, виросли ростові, і на них відбувалося цвітіння, але зовсім не зав'язалося плодів. Плоди утворилися лише на тих пагонах, які вже якби друга хвиля росту пішла, відросли нові ростові пагони вже цьогорічні, і на них вже сформувалися знов-таки плодоносні, на яких вже утворився врожай. І відповідно тому, що це була затримка у е, строках цвітіння, тих, з яких утворилися потім плоди, відповідно тому і е, пізніше дозрівання. Чому так сталося, я, чесно кажучи, не знаю. Чи то несприятливі умови під час цвітіння е, на пагонах, е, які виросли на минулорічних ростових пагонах, чи то недостатнє запилення, можливо, несприятливі умови для запилення були в той час.
Але нормально запилилися і утворили плоди лише пагони, так би мовити, другої генерації, плодоносні пагони. Це так і з сортом Sugar Cane. Покажу вам також на прикладі десертного, що ось ті всі, що вже дозрівають зараз плоди, вони на пагонах, які на минулорічних виросли. Бачите, це все минулорічні. Це все минулорічні були гілки, і на них утворилися ось ці рост... плодоносні, а на них вже плоди. А ось тут почався новий приріст. Наприклад, ось тут є початок нового приросту на сорті десертний. І ось бачите, на них вже ті, які утворилися нові плодоносні пагони. Ну, на них, по-перше, мало дуже врожаю порівняно із тими, які на минулорічних виросли. І він теж іще зелений. Так що на строки дозрівання залежить період цвітіння, точніше та генерація плодоносних пагонів, на які відбулося цвітіння і зав'язалися плоди. Не знаю, ще раз повторюю, не знаю, буду вивчати ще це питання. Так само, о, ні, Коктебель на минулорічних плодоносних зав'язався, але він, в принципі, пізніший. А е, Я-Цзао, на якому і мало врожаю, і також він трошки пізніше дозріває, також переважно утворилися плоди на пагонах, які виросли на ростових пагонах поточ, е, поточної генерації цього року, так би мовити. І також його дуже мало. Зізіфуса ці особливості його запилення такі досить цікаві. Там дві групи сортів, і які в різний час доби квіточки відкриваються, цвітуть. І їм дуже потрібно, щоб саме з другої групи поряд цвів активно запилювач, були комахи, були сприятливі умови. Тому от є такі нюанси. До речі, ось цей кущ, на якому я понащеплював різні сорти, навіть на тих щеплених на початку літа е, гілочках, пагонах, які ось дев'ятнадцяте червня було прищеплено, на них утворилися пагони плодоносні, а не ростові на цьому, наприклад, на цій прививці, і там вже сформувалися якісь плодики невеличкі. Ну, але не на всіх. Ця прививка, наприклад, дала відразу хороший ростовий пагінець. Не знаю, як вони всі перезимують, побачимо. У мене є по-любому дублі кожен окремий саджан, окремим саджанцем ці сорти.
Так що ось такі особливості зізіфуса, такі особливості його цвітіння, я дуже швидко сказав, дозрівання, плодоношення. Але, кажу, поки що в умовах, коли дерева ще не дуже великі, молоденькі, коли ще е, не так багато цвітіння, може не так, не такі, не таке добре відбувається запилення, то найкраще себе проявляє сорт під умовною назвою Десертний, який навіть самостійно у декого росте одиночним деревом, все одно він плодоносить добре. І, е, кажу, єдина в нього лише єдиний недолік – це розтріскування плодів під час засухи після сильних поливів або, або е, після дощів, які відразу після засухи. Ну, на цьому з вами прощаюся. Коротке таке відео для інформації. Потім, може, ще буду знімати щось по зізіфусам. На все добре, нехай Бог благословить вас. Всього найкращого, щасливо.